На засіданні постійної комісії з питань містобудування, регулювання земельних відносин та охорони навколишнього середовища присутні Дикий Максим Олександрович, Калюта,
Так, добре. Так.
Огнів Василь Васильович. Василь Васильович, так, ну, Мандрика не під'єднався.
Так. Да, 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 так, чую, чую.
А Мандрика Сергій Сергійович під'єднався, ні? Мабуть, ні. Ще. У залі присутні Макарова Тетяна Юхимівна, Ставицький Андрій Анатолійович і Безздравко Ольга Іванівна. Комісія є правомочною. Запрошення у нас тільки начальник відділу земельних відносин Сезонников Володимир Миколайович. На засідання виноситься такий порядок денний, розданий кожного є. Зауваження, пропозиції є які?
Немає.
Прошу підтримати даний порядок денний за основу в цілому. Прошу голосувати. Хто за? Е, Максим Олександрович.
За.
Е, Василь Васильович.
За.
П'ять за, Мандрика також відсутній. Перший проект рішення доповідає начальник земельного відділу Сезонников Володимир Миколайович. Прошу.
Проект рішення про затвердження документації землеустрою та надання постійне користування земельних ділянок. Вказаним проектом рішення пропонується, складається з основних двох пунктів. Пропонується затвердити проект землеустрою щодо відведення земельних ділянок під багатоповерховими житловими будинками та передати ці земельні ділянки у управління постійне користування управління капітального будівництва та житлово-комунального господарства міської ради за адресами: пункт перший вулиця Київська, сто три і пункт другий Київська, сто.
Будь ласка, в кого є запитання?
У мене питання по певному, по-перше, Володимир, скажіть, а де изначально проект цього будинку, який будувався, здавався в радянські часи? Я знаю, що всі, вся належна, зараз почекайте, вся належна документація при здачі будь-якого будинку тримається акт, документи і дається куди?
Бюро технічної інфраструктури.
Ну, Ж К Г. Де вони ділися?
Це ж питання до Ж К Г.
Надавав зробити звернення.
Звернення, так. П Д І Ж К Г, нам надають, якщо буде.
Значить, виходить, обслуговували за це часи неіснуючий будинок без належної документації. Це так виходить?
Ну, це ж не
Це ж не до нього, це ж зовсім інше питання. Це треба задавати представникам, да, оце, які будуть. У нас тут зовсім інше питання, це продовжити відновлення цих будинків, нам потрібно прийняти такий.
Ми не проти відмовою, тим паче гаряче питання по сто третьому будинку, але питання, а де та документація, яка повинна бути на кожен будинок свій паспорт, на кожну людину, на вас, на існує паспорт, ім'я, прізвище, по батькові, рік народження та таке інше.
Ага. Да.
Те саме повинно бути і на цей будинок. Де воно?
Ну це ж не до Володимира Миколайовича.
Це ж не земельне питання.
Це не земельне питання, це
Це представникам питання Ж К Г.
Бондаренка тут немає?
ні.
Справа в тому, що я думала, ви можете написати депутатське звернення.
Ольга Іванівна, що писати, як звертатися, я знаю.
Ні, я ж, ну я ж вам скажу.
Так вам вже відповіли. Ну що ще треба?
Скажіть, будь ласка, а яка площа?
А тут
Площа
Де вона?
конечно, ось двадцять шість
Де вона?
двадцять шість соток дев'яносто шість.
соток.
Ага, указано, указано.
Да, і тут тридцять, ну, тридцять соток, да.
Указано. Значить, це документацію ви не знаєте.
Я не
Я вас почула, я вас почула.
Так, є які питання?
А за, а по другому питанню це що?
Та підождіть, дайте нам проголосувати за перше питання. Перше питання, хто за основу в цілому прошу голосувати, хто за даний проект рішення? За. Е, Максим Олександрович.
За.
Е, Василь Васильович. Василь Васильович.
За.
Мандрика не під'єднався.
За, за, за. За.
Я чую, дякую. Ну, п'ять за, один. Ну, я не так чую. Друге у нас питання про надання згоди на укладення договорів суперфіції Д П Д.
Сказаним проектом рішення пропонується надати згоду пункт першим закладу дошкільної освіти Єта Сорочок Веселка за адресою Агрономича дванадцять А на укладення договору суперфіцію забудови земельної ділянки за цією ж адресою Агрономича дванадцять А з управлінням капітального будівництва та житлово-комунального господарства для здійснення будівництва споруди цивільного захисту. І пунктом другим аналогічно пропонується надати згоду на укладення договору суперфіцію Центру первинної медико-санітарної допомоги Охтирської міської ради Сумська п'ятдесят п'ять з управлінням капітального житлового будівництва також для будівництва на території колишньої Ц Р Л захисної споруди протирадіаційне укриття.
Так, перевели.
Так, шановні, запитання є?
Ні.
Немає? Хто за даний проект рішення?
Це все на безоплатній основі.
Так, так.
Да, да,
Так, і площу підписали, по-перше,
Так.
да.
по-перше.
Так, за хто за даний проект рішення, прошу голосувати? Хто за? Е, Максим Олександрович. Максим Олександрович.
За.
Василь Васильович.
За.
За. П'ять за, один відсутній.
Мандрика тоже за.
За. Дуже вдячні, що ви під'єдналися. Шість за.
У мене таке можна ще питання, так?
Все, все в нас порядок денний, тепер у різному можете.
Скажіть, будь ласка, по першому, по сто тридцять яка загальна сума?